І так, в сьомому столітті до нашої ери на територію України приходять племена скіфів. Скіфи, так само як і кімерійці, були кочовими скотарями. Ось це поняття кочові скотарі, подивіться, будь ласка, кочівники, воно є обов'язковим для запам'ятовування. В програмі ЗНО воно згадується, відповідно, вам потрібно знати, хто ці люди. Ну, чесно кажучи, це не так складно, так? Кочівники – це племена, які не мають постійного житла і пересуваються з одного місця на інше, випасаючи худобу. Основне заняття кочівників – кочове скотарство. Тут нічого складного немає. Дуже цікаво, що для кочових народів ось цей спосіб життя, він фактично став умовою створення абсолютно унікальної культури, зовсім не схожої на культуру осідлих народів. Є багато різних нюансів, але що вимагає від нас програма ЗНО? Зокрема, знати таке поняття, як курган. Кургани – це поховальні пам'ятники, переважно у кочових народів. Кургани – це такі своєрідні, такі своєрідні земельні насипи. Ось ви можете уявити, що посеред степу, такий рівний степ, і потім з'являється ось такий великий насип. А всередині цього насипу може бути ціла мережа якихось таких невеличких кімнат, так, ну, поховальних, де з одного боку могли поховати, наприклад, там якогось кочівника, з іншого боку могла бути якась таємна камера, приманка, тому що їх могли розграбовувати. Були різні е, повір'я в те, що там кочів... ось після смерті кочівнику можуть знадобитися ті речі, якими він користувався в за життя. Там, кінь, наприклад, або раби, наприклад. Їх також могли вбивати і, очевидно, потім ховати поруч із а, якимось заможним скіфом чи там сарматом. В будь-якому випадку запам'ятайте, будь ласка, що кургани – це поховальні споруди, пам'ятники кочових народів. І це стосується не лише кімерійців, скіфів, сарматів, це стосується і більш пізнього періоду, наприклад, печенігів або половців, які також проживали на території України вже там через тисячу років після, чи там півтори тисячі років після кімерійців, скіфів, сарматів. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки, мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО ен ем те з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО ен ем те з історії України.
Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж двісті шістдесят відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс, який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступного, до наступної частини відео. Гарного дня! Та хтось такі, хто ж такі скіфи? Скіфи прийшли на територію України, так само на території Північного Причорномор'я, витіснивши кімерійців. Проживали вони тут також довгий час, з сьомого по третє століття до нашої ери. Про скіфів ми знаємо достатньо багато завдяки грецькому досліднику, історику, його називають батько історії, Геродот, який, ну, як вважається, їздив територією різними, різних куточків, скажімо так, проживання греків, в різні поліси грецькі, про греків ще окремо поговоримо з вами, і, відповідно, записував те, що бачив, описував те, що бачив. І він, зокрема, розповідав про те, що на півночі Чорного моря в степах проживають племена скіфів, і описував їхній побут і так далі. Ну, нас це зараз не так з вами цікавить. Скіфи на території України утворили перш, ну, очевидно, одну з перших великих держав. Так, держави тоді були ще відносно <clears throat> такими примітивними у порівнянні з сучасним розумінням, що таке держава. Однак вони створили державу Велика Скіфія, у них був відомий цар Атей, і я хотів би, щоб ви подивилися на карту, як виглядала ця держава Велика Скіфія. Подивіться, будь ласка. Вона охоплювала територію, ну, велику, можливо, навіть більшу територію сучасної України. Але зверніть увагу, ви можете сказати, якщо ми говоримо, що скіфи проживали на території півдня України, так, в степах Північного Причорномор'я, то як їхня держава могла поширюватися на такі величезні простори півночі? Он, будь ласка, Чернігівська область, Київська область. Очевидно, що це пов'язано із завоюваннями. Тобто скіфи підкорювали місцеві народи І, відповідно, розповсюджували на них якісь данницькі відносини, могли б забирати у них і рабів, наприклад, і пшеницю. Вважається, що одним з головних товарів, якими скіфи торгували з давніми греками, була пшениця і раби. Ну, раби, окей, зрозуміло, де можна взяти, людей багато. А якщо вони були скотарями, звідки вони брали пшеницю? У місцевих народів. Очевидно, так це відбувалося. І тут, знову ж таки, нічого такого надскладного немає. Запам'ятайте, будь ласка, це територія держави Велика Скіфія. Займалися вони кочовим скотарством, так само, як і кімерійці, нічого тут нового немає. Важливо, що у скіфів був розвинутий унікальний культурний стиль. Стиль, який ви ні з чим не переплутаєте, так званий звіриний стиль. Подивіться, будь ласка, на картинки. Це культура скіфів, і вона також перейшла ще й до сарматів. У сарматів, в принципі, також була схожа культура звіриного стилю. Звіриний стиль – це означає, що свої прикраси або свої якісь там е, різні речі, оздоблення скіфи часто робили у вигляді різних звірей. Ну, тут ми з вами бачимо, наприклад, у вигляді оленя або у вигляді якоїсь дикої кішки, можливо, пантери. Не до кінця зрозуміло, на території України немає пантер. Очевидно, що це було привнесено або там якихось, можливо, тигрів з території Азії. Очевидно, так це відбувалося. В програмі ЗНО вам потрібно знати ось ці дві пам'ятки обов'язково. Це скіфська пектораль, унікальна пам'ятка, зроблена повністю із золота. Взагалі чудо, що вона була збережена, не розграбована, знайдена в сімдесятих роках ХХ століття. Сьогодні зберігається в музеї коштовностей в Києві на території Києво-Печерської лаври. І її вага, на хвилиночку, щоб ви розуміли, більше одного кілограма. Очевидно, що це була прикраса представників царських скіфів, тобто ну, представників правлячого роду. А поруч золотий гребень з кургану Солоха. Гребінь – це, очевидно, ну як засіб для того, щоб розчісувати волосся або якось закріплювати волосся. Також зроблений з золота і також, як ми бачимо, має велику мистецьку а, цінність. Що важливо, що ці а, пам'ятки скіфи робили не самі, а замовляли у греків. Це важливо. Контакти між скіфами і греками були дуже близькими. І від вони проживали поруч на території України. І очевидно, що скіфи платили давнім грекам, і греки робили такі пам'ятки. Цікаво і дуже коштовно і цінно, що такі е, пам'ятки були знайдені на території України.
Племена скіфів, так само як і до цього скіфи витіснили кімерійців, самі скіфи були витіснені згодом племенами сарматів. І, відповідно, вони змушені були відступити на територію сучасного Криму і, скажімо так, пониззя річки Дніпро, і змушені були тут утворити вже меншу за обсягами державу, так звану Малу Скіфію з центром в місті Неаполь або Неаполь Скіфський. А ось тут, відповідно, ви бачите стрілочками, ми бачимо а, напрямки приходу на територію України племен сарматів. В наступному відео детальніше поговоримо про сарматів.